Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Голова ем зе ес Угорщини Петер Сіярто повідомив про те, що двадцять дев'ятого січня проведе зустріч зі своїм українським колегою Дмитром Кулебою в Ужгороді. На цій зустрічі будуть вони обговорювати підготовку до зустрічі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з президентом України Володимиром Зеленським. І от про цю майбутню зустріч і чого від неї чекати, зважаючи так на офіційну антиукраїнську позицію Віктора Орбана, говорити будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Тібор Томпа, він є головою угорської громади Києва. Пане Тіборе, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, пане Олексій, героям слава!
Ну от дійсно, ми пам'ятаємо, що от, ну, вже майже два роки так, повномасштабної російської агресії Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, робив все для того, щоб не сідати за стіл перемовин з Україною, нічого, ні про що не говорити з Україною напряму, робити багато різних заяв таких проросійських, але не дай Боже не вести якісь перемовини з представниками, офіційними представниками України. Чи оця подія двадцять дев'ятого січня, зустріч двох міністрів закордонних справ, що змінить?
Я вам відкрию один секрет. Буквально вчора, сьогодні були прямі перемовини пані прем'єр-міністерки із Італії Джорджії Мелоні, а вона в дуже близьких стосунках з великими керівниками Європейського Союзу, і до того ж у неї дуже добрі стосунки з паном Орбаном. І вона запропонувала Орбану вирішити наступне негайне питання партії Фідес, а це партія Орбана. Тобто, якщо Орбан підтримує виділення України п'ятдесят мільярдів євро і надалі не буде ставити, грубо кажучи, палки в колеса для того, щоб Україна рухалась в Європейський Союз, то Джорджія Мелоні зробить те, що представники в Європарламенті Фідес війдуть до групи представників консерваторів та реформаторів. Тому це дуже важливо. На сьогоднішній день представники партії Фідес в Європарламенті є такими бідними родичами, маргіналами, їх, то, їх ніхто не хоче знати. Вони фактично були вигнані із найбільшої фракції Європейського Європейського парламенту з Народної партії. І е, з тих пір е, вони ніде не входять ні в одну фракцію. Так от, е, це, так би сказати, е, сигнал Орбану на е, пом'якшення. Е, я думаю, що в будь-якому випадку е, якесь пом'якшення буде, тому що той рівень українофобства, який є на сьогоднішній день в угорській пресі, особливо в першу чергу у орбанівській пресі, а це більше дев'яносто відсотків, просто пробиває все дно. Тому це дуже і дуже позитивна ця зустріч двадцять дев'ятого січня, і дуже важливо, що пан Кулеба, наш очільник ем зе ес, дуже, має дуже великий досвід з перемовинах з Пітером Сіярто. Він вже зустрічався з ним більше п'яти, навіть більше шести разів, навіть коли був ковід, сам особисто поїхав в Будапешт на перемовини з Сіярто. Тому я думаю, що позитив має бути.
От трошечки більше інформації подам про те, що ви сказали, так, про Джорджію Мелоні, прем'єр-міністерку Італії, яка от дійсно готова розмовляти з Віктором Орбаном. Ми, до речі, пам'ятаємо, коли от так звана консервативна коаліція перемогла в Італії, Орбан був першим, хто її вітав. Так, пам'ятаємо, що туди входив Берлусконі, туди досі входить Сальвіні, також він вважається проросійським політиком, його бачили там, що він регулярно ходить до російського посольства в Римі, так, в Італії, і там про щось розмовляє з представниками країни-агресора. Так ось дійсно, ви вже сказали, що запропонують партії Орбану перед виборами до Європарламенту увійти до цього об'єднання європейських консерваторів та реформістів. І, звичайно, це дасть його партії Фідес більше шансів, ну, отримати більше голосів та більше місць в Європарламенті. Але це також може викликати тривогу. Уявити собі, що от зараз Орбан, який, ну, його партія Фідес, представники його партії, які, як ви сказали, бідні родичі, перестають бути бідними родичами, отримують більше голосів в Європарламенті, то чи не отримаємо ми, як це, ще більшого троянського коня, може вже не коня, а якогось бика, так, в саме Європейському парламенті, чи такий ризик можливий?
Я думаю, що такий ризик неможливий, тому що сама ця група невелика стосовно того, що ви згадували, консерваторів та реформістів. Всього налічують шістдесят два представників. Ну, у Орбана буде від сили вісім-дев'ять представників Європарламентів. А найбільші фракції далеко за сто, навіть у Європейської народної партії там сто вісімдесят шість представників, і таких партій, фракцій більше ста.
Е, ні, я думаю, що, слава Богу, це навряд чи відбудеться. І, до речі, треба відмітити, що Джорджія Мелоні все ж таки, хоч і підтримує такі теплі стосунки з е, Орбаном, але на відміну від Сальвіні, е, вона е, підтримує Україну і дуже під, е, позитивно відноситься до України.
Це правда, ми пам'ятаємо, що були перестороги, так, перед італійськими виборами. А що ж буде, якщо, ну от, партія Джорджії Мелоні, брати Італії, якщо вона буде формувати коаліцію, і знову ж таки Берлусконі і Сальвіні викликали, ну, зрозумілі почуття у українців, але так, ми от бачимо зараз послідовну підтримку України, були зустрічі з українським президентом. Добре, ну от зустріч Петра Сіярто з Дмитром Кулебою заплановано в Ужгороді, не в Києві, я не знаю, не у Львові, саме у Ужгороді. Чим, як ми маємо розуміти цей символізм? Чи, чи, чи варто там шукати якісь таємні, таємні змісти?
Ну, я би не сказав, що це великий таємний зміст, це зрозуміло. І це вже не перша зустріч, що зустрі... там відбувається на Закарпатті, в Ужгороді, в Берегові навіть зустрічався пан Кулеба з Сіярто. Тому що е, Орбан, Сіярто е, все рівно будуть нагадувати питання стосовно угорської національної меншини. Е, вони все рівно цю карту будуть ставити на центральне місце. І тому, звісно, там і відбувається. Я вам більше скажу, що для угорського керівництва е, Сіярто, особливо Орбана і навіть президентки Угорщини, е, Україна зводиться до Закарпаття. Тобто їх е, вже особо не цікавить, що відбувається за Верецьким перевалом. Е, вони розглядають е, свої національні інтереси е, виключно на Закарпатті через угорську національну меншину. Тому я думаю, що пані Кулебі на це е, повинно бути він готовий. Я думаю, що на це е, готовий. І не вестися на весь цей шантаж, який знову піднімається в угорській пресі, нібито що у угорських, е, українських угорців не вернули всі права, не мають повні права і далі відбуваються е, утиски е, там прав. Все це маячня, це політиканство, і це політиканство, е, на жаль, е, вони і далі на це акцентують увагу, е, далі все це використовується. Але тут думаю, що нам е, дуже легко все це спростувати. Я сам етнічний стовідсотковий угорець, я ніколи не відчував, і наша громада ніколи не відчувала ніяких утисків. Навпаки, на Закарпатті найбільша проблема – це неволодіння українською мовою значної частини угорської меншини.
Так, так, ви говорили про це в наших ефірах, і дуже важливо, що ви на цьому наголошуєте. Одночасно з цим ми бачимо ще такий тиск на Орбана. Депутат Європарламенту від Фінляндії, звати його Петрі Сарвамаа, він ініціював петицію про позбавлення Угорщини права голосу в Раді Європейського Союзу. Так, пам'ятаємо, що Угорщина може ветувати все, що завгодно, все, що їй не подобається, все, що не подобається московським спонсорам Орбана, так, московським спонсорам його партії. І от е, говорять про те, що це така історична петиція, е, що процедура передбачена е, сьомою статтею договору про Є С. Е, яке значення має отака петиція? І як ви оцінюєте, ну, наскільки великі шанси того, що Угорщина буде позбавлена права голосу?
Ну, я не думаю, що цей раз все це вийде. Так, дійсно, славнозвісний фінський представник Європейського парламенту почав збір ще з понеділка. Сьогодні, не сьогодні, в п'ятницю, завтра має цей збір підписів е, завершитись і можуть винести на голосування. Навіть якщо винесуть на голосування, я не думаю, що переважна більшість європарламентів це підтримає, але це вже позитив, щоб показати Орбану, що все ж таки є на нього управа, і свого часу е, таке вже сьому статті, коли прийшли крайні праві в Австрії, вже е, такий прецедент є. Е, тому це е, теж дуже важливо е, показати, що можна вести проти Орбана сьому статтю Лісабонської угоди щодо е, діяльності Європейського Союзу, і Європейський Союз вже йде по, по шляху е, реформування, е, щоби не потрібно одностайного рішення для одностайного голосування та прийняття рішення. І я думаю, що якраз це теж велике значення. Орбан ні, ніякому випадку не зможе замінити Шарль Мішеля, який після червня йде на, намагається в іншу посаду, тому що все рівно знайдуть вирішення Європейським Союзом.
Слухайте, ну але здається, що Орбан все-таки досягає своїх цілей, так? Всі про нього говорять, всі постійно думають, а що робити з Угорщиною, а що може дати Орбану, щоб він нарешті ну, припинив всіх дратувати, чи якось на нього повпливати. Що виграє Орбан від цієї ситуації? Давайте подивимося якби на те, що відбувається його очима. Які в нього зараз є козирі, які зараз в нього є переваги найбільші?
Ну, найбільший, е, найбільша перевага, так, у Орбана – це то, що він ніхто, як він, не зможе так пробити дно. Е, ніхто, як Орбан, не може бути таким цинічним. Ніхто таким е, використовувати шантаж, як використовує Орбан, ніхто так це не може. Е, основна, на жаль, його заслуга – це використання шантажу, залякування та маніпуляції. От в чому його велика сила. Е, на жаль, демократичні установи, демократичні інституції не були готові до е, таких кроків. У п'ятдесятих роках, шістдесятих роках, коли формувався Європейський Союз, е, європейський ринок, навіть ніхто не зміг е, подумати, що може з'явитись такий, ну я не можу його назвати європейським таким лідером, він не є європейським лідером, який е, буде отаке е, творити. Але давайте сподіватися, що все ж таки е, на нього теж є управа. Ми бачили це останній час е, в під час зустрічі в Брюсселі, коли і до, на, на це він дуже сильно образився, коли його просто попросили, щоб він пішов і вийшов попити кави.
Пам'ятаємо, і от, звичайно, почали всі жартувати з того приводу, а чи можна це повторювати багато разів, знаєте, щоб кожного разу, коли Орбан заважає, просто десь його або закривати, або кудись його відправляти. Ну, здається, що такого рішення все-таки немає. І от пам'ятаємо, що серед іншого, знаєте, є такий стереотип, так, от яка політична сила тримає, ну, умовно кажучи, столицю, так, яка яка політична сила перемагає в столиці, от та і перемагає в країні. Це, звичайно, не всюди так, але з тих опитувань, які періодично публікують, ми бачимо, що в Будапешті не підтримують Орбана, не підтримують Фідес. То, а як це працює?
Ви дійсно праві, дуже такий чіткий факт навели. Це ще раз говорить про те, що Угорщина не є європейською державою. Дійсно, інтелектуальний і культурний Будапешт взагалі не підтримує Орбана, там його взагалі немає ніякого місця. Це має історичні корні. На жаль, в Угорщині дуже сильне було кріпацтво. І все фактично кріпацтво було базовано не в Будапешті, а в регіонах. І на сьогоднішній день от і маємо, пожинаємо, на жаль, оці плоди. Тому що, ще раз підкреслюю, ні в одній європейській країні не було такого сильного кріпацтва, як е, в Угорщині. І оце е, наслідок цього кріпацтва перейшло на е, електоральне поле Орбана, і плюс ще так звані закордонні угорці, які, підкреслюю, мають право голосу е, в виборах Угорщини, а вони всі фактично поголовно навіть на Закарпатті куплені Орбаном.
Так, так, розумію, про що ви кажете, і ви вже на цьому наголошували, це важливо. Дуже дякую вам за цю розмову. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали, не повірите, одного з найулюбленіших персонажів України. Звичайно, в лавках говоримо про Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, голову партії Фідес. Ну і от буквально пару годин тому з'явилася новина про те, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрінеться з главою ем зе ес Угорщини Петером Сіярто, що відбудеться це двадцять дев'ятого січня, що зустрічатися вони будуть в Ужгороді. Ну і на цій зустрічі обговорюватимуть підготовку до зустрічі Орбана та Зеленського. Так? Пам'ятаємо, що Володимир Зеленський вже давно говорив про те, що він готовий зустрічатися з очільником уряду Угорщини. Орбан робив все для того, щоб уникати такої зустрічі, щоб нічого подібного не відбулося, щоб ніяких гарантій він не давав Україні, тому що його спонсорами все-таки є Москва, Кремль та Путін. Ну і е, паралельно відбувається ще один цікавий процес. Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, яка підтримує Україну, е, вона зараз нібито, як повідомляє агенція Bloomberg, домовляється з Орбаном про підтримку України. Ну, вона, як це, знаєте, як в італійських фільмах про мафію, вона нібито зробила Орбану пропозицію, від якої він не може відмовитися, а йдеться саме про те, щоб його партія увійшла до об'єднання європейських консерваторів та реформістів. Все це перед майбутніми виборами до Європарламенту, що таким чином у Фідеса, у партії Орбана буде більше шансів отримати місця в Європейському парламенті. Можливо, він з цим погодиться. Далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.